Національна оперета України представляє виставу «Звана вечеря з італійцями». Заможній бізнесмен на ім'я Шуфлері влаштовує звану вечерю на честь своєї дочки Ернестіни з метою знайти їй гідного нареченого. Але дівчина вже давно закохана в музиканта Боніфаса. Батько ж проти простого музиканта. Щоб вразити гостей, Шуфлері запросив виступити на вечорі трьох італійських оперних співаків. Але трапляється форс-мажор. Італійці не приїдуть, репутація Шуфлері під загрозою. Щоб врятувати батька від ганьби, Ернестіна кличе на допомогу винахідливого Боніфаса, який пропонує самим зобразити італійське тріо. Він тенор, Ернестіна сопрано, Шуфлері бас. Під час виступу вигаданих італійців Боніфас вимагає від Шуфлері віддати йому за дружину Ернестіну, інакше він викриє і зганьбить його при всіх гостях. Шуфлері одягнений у коричневі бриджі, зелений подовжений піджак з темними лацканами, відворотами піджака, білу сорочку, білу жилетку, на шиї темна шовкова хустина. Ернестіна. Ця героїня змінить кілька костюмів. Спочатку вона з'явиться у довгій білій сукні, поверх якої рожевий корсет. Далі побачимо її у театральній сукні з корсетом та пишними білими рукавами. Нижня частина сукні вигнута на стегнах в сторони. Кольори цієї сукні – синій, червоний, білий та жовтий. Боніфас. Зустрінемо його спочатку у коричневих штанях, синьому велюровому піджаку, білій сорочці, темно-жовтій жилетці з синім бантом на шиї. Театральний його костюм складається з об'ємних шортів, на ліхтарики схожі, червоних у жовту смужку. Верхня сорочка має декілька рядів овальних елементів та довгі рукава-ліхтарики. На голові тюрбан з перами та розеткою у кольорах прапора Франції. Поль. Цього героя побачимо в декількох костюмах. Перший костюм – то чорні штани, біла сорочка з довгими рукавами-ліхтариками та бордова жилетка. Театральний костюм у нього як у Наполеона, білі штани з високим поясом, ментик синього кольору з червоними вставками та двома рядами ґудзиків. Ментик – це короткий військовий піджак, приталений з довгою задньою частиною. Мадам Баландар та Катрін. Одяг цих героїнь схожий за кроєм, але трохи відрізняється аксесуарами. На них сукні з тугим корсетом сірого кольору з тканини, яка має металевий відблиск. У Катрін горловина корсета оздоблена коричневими рюшами, рукава ліхтарики. У мадам Баландар рукава сукні закінчуються кльошем, а з горловини корсету виглядає білий комірець.
Баландара зустрінемо у чорному брючному костюмі з фраком та шовковою хустиною на шиї. Франсуа так само буде одягнений у брючний костюм з фраком, як і Баландар, але сорочка у нього білого кольору. Дійство відбувається в одних декораціях. Задня стінка сцени оздоблена фальш-колонами та портьєрами у вертикальну смужку. Ліворуч висить портрет Наполеона. По центру сцени спочатку софа з подушками, а потім скриня, на якій можна сидіти. Праворуч висить картина та розташована конструкція дверей, заокруглених догори.